Дівчата, дівочки, жіночки, ті, хто має медичну освіту, у мене для вас приємна новина. Відтепер усіх вас автоматично будуть ставити на облік. Але це ще не все. Ви маєте 60 днів, щоб пройти ВЛК. Якщо ні, то станете ухилянтками. Отут ТЦКшникам пофартило, бабло рікою, лупаш кого хочеш. Відчуваєш себе царем гори, ще й за бабів не треба платити. Молоденькі 19-річні соковиті. Хоча, звісно, то все ІПСО і російська пропаганда. Тому ті, от хто казали там "захищайте нас, а то прийдуть погані буряти і будуть робити з нами жахливі речі", не переживайте. 60 днів, і вони йдуть до вас. Час пішов. Патріоти заніміли. По селі військові луплять, крутять роботягу. Бачте, не готові за Україну воювати. Путіном лякають. А як маєш кеш зелений, легко відпускають.